В нашому наступному сюжеті про оберіг, про символ і яскраву частину української культурної спадщини, про ляльку.
Так, а ти не перебільшуєш? Іграшку назвати культурною спадщиною?
В жодному разі, тому що лялька-мотанка – то є магічна річ і створюють її справжні чарівниці. Про одну з них далі наш наступний сюжет.
Зі світлим волоссям чи темним, із великим чи крихітним віночком на голові. А як щодо ляльки-мотанки з косичками чи короткою стрижкою? Ольга Диць – майстриня самоучка з Тернополя. Саме вона виготовляє всю цю красу.
Ляльки-мотанки в тому вигляді, що ви їх зараз можете побачити, я почала робити недавно, наприкінці літа. Але зацікавилась я ними давніше. Ще в 2016 році одна дівчинка на конкурс попросила мене допомогти їй. Я почитала, і мене дуже зацікавили самі мотанки, сподобались процес їх створення.
Мотати ляльок – це стародавня українська традиція. Є обрядові, ігрові і ляльки-обереги. Саме їх виготовляє Ольга.
Ну, здавна вона виконувала роль оберегу і була символом жіночності, мудрості.
Майстриня каже, у процесі виготовлення такої ляльки дуже важливий настрій. У жодному разі не можна починати мотати, якщо на душі неспокій, адже здавна люди вірили, що правильно зроблена мотанка може оберігати дім від біди.
Коли я роблю голову, ставлю пшеничку і копієчку. І промовляю 3 рази на щастя, на здоров'я і на добробут. От я змотую в голову, прив'язую, і я собі так подумки це все промовляю.
На одну ляльку Ольга витрачає більш як 2 дні. До мотанки не можна підходити з голкою або ножицями. Всі елементи готують окремо і потім додають уже готовими.
Якщо навіть мені треба, от воно мені треба підшити, це все знімається, розмотується, шию знову окремо від ляльки. І, ну, бо це ти робиш в першу чергу, кажу, це не бізнес, це є дійсно для мене як оберіг в чиюсь родину.
Висота такої ляльки 32 сантиметри. Саме маленьким деталям майстриня приділяє чи не найбільшу увагу. На кожній мотанці є вінок. Часто Ольга прикрашає їх намистом, заплітає косички або в'яже мініатюрні банти. А ось цій ляльці навіть накрутила волосся і подарувала її сестрі.
Сестра моя має кучеряве волосся, я пішла в салон, взяла гофре, накрутила її, ну так, щоб передати образ сестри.
Зараз Ольга продає ляльки і в Україні, і відправляє за кордон. Клієнти знаходять майстриню у соцмережах.
Я прошу, щоб людина дала частиночку якоїсь або ну, якоїсь тканини. Безпосередньо, що я робила, це мені клієнтка принесла вишитий рушник.
Навіть шматок вишитого рушника старого. І я з цього рушника дала елементи плаття, попросила, щоб вона подивилася, який типаж ляльок їй подобається в мене на сторінці.
Ольга пригадує, спершу її захоплення рідні та друзі сприйняли скептично. Проте згодом, коли побачили, як майстриня віддає процесу всю себе, підтримали. Зараз жінка мотає в себе вдома на кухні, вдень чи вночі, буднього дня чи вихідного.
Тут з другої я не раз можу сидіти, бо воно настільки захопить мене настільки, що я не можу просто залишити. Я от до ночі сижу і зранку можу проснутися.
Двох однакових ляльок в Ольги не буває, кожна індивідуальна. Навіть якби намагалася, однаково точної копії не вийшло би, зізнається майстриня.
Я можу використати просто таку саму вишивку, такий самий типаж, але знову ж таки хрест на обличчі, віночок, якісь деталі, вони все рівно будуть відрізнятися.
Одну з мотанок майстриня відправила за кордон на аукціон, де збирали гроші на швидку для України. Кілька мініатюрних ляльок отримали й наші військові, аби оберігали їх на фронті.